Мікс чоловічої білизни. Орієнтовно 50% білизни в упаковках, решта без. В упаковочці 3 штуки в розмірі М. Дуже класний склад тканини, 95% котон. Така моделька в упаковочках, розмір XL, M, XL, L. Без упаковочок. Різні розміри, починаючи від XS до 2XL. В різних кольорах є з принтами, є чисті, без принту, чисто в кольорі. Попалися одненькі сліпи, все решта боксерки. Та в упаковках розмір М, два в наборі, розмір М, L, S, два в упаковочці, XL, дві штуки в упаковці XL, S, L, L, 2XL, 2XL, 2XL та в таких целофанових упаковочках. В основному по дві пари в упаковочці. Тут одненькі.